Всім привіт! Сьогодні у нас друге відео із серії бюджетних телефонів, і сьогодні на черзі Redmi A5, 32 мегапікселі камера, і ось така коробочка біло-червона. Давайте відкривати одразу і дивитися, що там. Ціна близько 4000 гривень. Величезний телефон. Ух, прям така махіна, <laughs> міні-планшет. Але гарно, гляньте. Прям камера виділена, наче у нас щось так дорого багато. Так, що у нас ще в коробці? Скрепочка, як завжди. Блочка немає, тільки шнурочок. Шнурочок маємо з одного боку USB Type-C, ось відповідний роз'єм. А для блочка стандартний USB-A старого формату, блочок треба докупити, на жаль. По роз'ємам. З Type-C ми вже познайомилися. Це у нас мікрофон, хоча рішення трошки дивне, зазвичай тут розміщується основний динамік, але його звідси перенесли нагору, потім подивимося. Далі у нас є такий стандартний роз'єм для навушничків такого старого формату. Якщо у вас не Bluetooth навушники, якщо у вас не Type-C навушники, то знадобиться прикольна штука, хай буде. Мені здається, правильно. З бочку класичні дві кнопочки, блокування і гучність, регулювання гучності. По зручності натискання, ну я наче хочу зусилля зробити, щоб натиснути, тому середнячок по <laughs> зручності. Зверху у нас отой динамік, про який ми вже згадали, і по суті все. Ну і ось тут є у нас також динамік, оця щілинка. Зазвичай в дорожчих телефонах у нас є два мікрофони, тут він всього лише один, це по-перше. А по-друге, чомусь ці динаміки дуже близько розташовані, тому ну, стереозвучання буде навряд чи. З цього бочку у нас тільки для сімок роз'єм, скрепочка є, тому дістанемо, вставимо потім. І наша нижня сторона, так, основа. Що ми тут бачимо? Величезні камери, так дорого багато, так, така срібляста окантовочка. Ну, це явно не метал, це теж пластик, просто в такому кольорі. Ну, звісно, що це так маркетингове рішення щодо дизайну, тому що бачимо, що лінзи там дуже малесенькі, тому сенс робити такі величезні камери, ще й щоб воно так випирало. Я не скажу, що тут сильно випирає, але випирає. Ще раз, сенсу в цьому немає, суто для такого гарного дизайну. Плюс ще окремо розмістили спалах. Ну, здається, краще б рішення було його туди ж втулити, щоб зайвий простір не займати. Але, ну, так придумали. Ще що мене так посміхнуло, а і камера написала, зараз просто інструменти ШІ намагають скрізь всі зазначати, що вони використовують ШІ, типу це вже так модно, стильно, молодіжно. Ну що ж, подивимося потім на цю камеру. А по самій панельці, звісно, що це такий пластик, найпростіший, він матовий, але дивіться, уже мої руці тут дуже гарно відсвічуються, маркий. Тобто чехольчик все ж таки, я думаю, знадобиться. Чехольчика, до речі, в складі у нас немає ні простого, ні складного жодного.
Тепер давайте подивимося, що нам ще виробник каже, на які плюшки цього телефону. 32 мегапікселі камера, ми бачили їх ззаду, подивимося потім в роботі. Діагональ тут у нас величезна, 6,8. Ну, я хотілося б бюджетники бачити все-таки менше, тому не знаю, чому зараз така тенденція, що всі бюджетники це такі лопати, не всім треба лопати, ну чесно, хотілося б чогось маленького. Далі, процесор типу Powerful, ну не знаю, наскільки це можна бюджетнику, подивимося. Масивна, прям так підкреслили, батарея 5200 мАч. Ну, непоганий, до речі, показник, дуже непоганий. І те, що у нас є ідентифікація по відбитку пальчика і навіть фейс-контроль, це теж добре. Ще на чому зекономили, якщо в Motorola ви бачили, що, по-перше, чехол, якого тут немає, є, по-друге, є плівочка хоча б якась на самому телефоні. Тут у нас тільки оця рекламна плівка, яку ми зараз знімемо, і бачимо, що під нею немає нічого, тобто захисту жодного немає, тому готовтесь одразу купувати і чохол, і безпосередньо плівку чи захисне скло.
Розблокування реалізовано в двох форматах: або класична оця кнопочка збоку, не на екрані, а збоку відбиток пальця, або фейс-контроль. Що ж, давайте спробуємо. Пальчик я додала, це зайняло не дуже багато часу його додавати, і наскільки швидко телефон зреагує. Ну, бачите, так от, якщо тільки трошечки, то воно, ну, не спрацьовує до кінця. Тобто треба все-таки, бачите, не спрацювало. Що ж через раз? Ну, давайте ще раз. Повноцінно так треба серединку пальчика покласти, тоді воно все швидко спрацьовує. Якщо я щось трошки отак от боком, то воно мені вібрує, але нічого не працює. А так працює. Але кнопка сама, вона наче трошечки, дивіться, шатається. Не прям сильно, але от є якесь таке відчуття, що щось наче не до кінця дороблено там. Так, обличчя моє додано. Єдине, що дивіться, тут подвійного тапу немає на екрані, тому треба не пальцем, яким да, я додавала відбиток, я натискаю. І ось він мене побачив і спрацювало по фейс-контролю. Отже, з розблокуванням у цього телефону все окей. Мені дуже сподобалось, що тут дві опції. Хочете додавайте обличчя, хочете додавайте пальчик. І то, і то працює нормально. Для такого бюджетного телефону, я б навіть сказала, ідеально. Що ж, поговоримо про операційну систему. Тут у нас Android наразі 15-та версія стоїть, підтримує 2 роки патчі безпеки, оновлення за допомогою Google. В теорії має оновитися і сам Android до вищої версії, але скільки раз він оновиться, це нам невідомо. Оболонка у нас тут MIUI, вона доволі застаріла вже, це оболонка від Xiaomi, і досить дивно, чому таке рішення, тому що наразі в більшості своїх телефонів Xiaomi використовують HyperOS версії 2.0. От чому тут таке рішення, не знаю. Так, телефон бюджетний, але все одно. Android у нас тут незвичайний, а версія Go. Чому знову таки так, не досить ясно, тому що тут доволі хороше залізо, і в цій конфігурації працював би і звичайний Android, але пішли на такі ось жертви з версією Go. І які ж обмеження несе за собою ця версія Go? Ну, по-перше, є певні обмеження кастомізації. Якщо ми подивимося з вами налаштування, то ми тут не побачимо параметри оболонки робочого столу. Так, в Xiaomi це робочий стіл називається, якщо в Samsung, то, наприклад, головний екран. Бачимо, що тут немає жодних налаштувань з цих пов'язаних. Тобто, якщо ми з вами будемо на робочому столі, ми тут можемо тільки рухати ярлички і, в принципі, все. Інших налаштувань ми зробити не можемо. По-друге, у нас тут є така ще бокова панель, але у нас немає можливості її ні відключити, ні щось тут корисне зробити. Тобто тут, по суті, весь функціонал – це безліч реклами, яка, ну, мені особисто не потрібна, я не хочу її бачити. Наступне обмеження – це неможливість побачити кількість вільної пам'яті. Зазвичай, якщо ми в телефоні ось так налаштування робимо, то зверху ми бачимо, скільки у нас вільної пам'яті. Тут нам це побачити не вдалося, такої опції немає. Якщо хтось знайшов, чи воно дійсно є, напишіть, будь ласка, в коментарях. А ще з обмежень також це немає цього подвійного, да, double кліка. Ми це вже показували, коли ви говорили про кнопку розблокування. Ну, я не скажу, що це прям критично, але, ну, просто немає. В цілому ж логіка Android версії Go, вона полягає в тому, щоб використання оперативної і внутрішньої пам'яті зменшити, так, щоб сильно її не вантажити. І, в принципі, з цією метою у деяких додатків є, скажімо так, звичайна версія і є версія для саме такого Android. Ось, наприклад, бачимо Go Launcher, да, ось приставочка Go, Google Go, теж з приставочкою Go. Можливо, ще є серія додатків, які просто не додають цю приставку, але вони адаптовані під версію Go, цього я точно не можу сказати, але ось є у нас такі, скажімо, приклади окремих застосунків. Звичайно, що класичні додатки, вони також у нас будуть працювати на цьому смартфоні. Але така цікава історія, хоч у нас Android Go має працювати, скажімо так, менше напрягаючи пам'ять, але дивіться, внутрішній накопичувач, і у нас Android на цьому телефоні займає аж 12 ГБ. Якщо ми подивимося інший Xiaomi, де класичний Android, не Go, то займає 11 ГБ. Дивина. Але, звісно, що є певні виключення, і деякі застосунки, вони не працюють цією версією Go. Те, що нам легко вдалося виявити, це ось Google Gemini. Відкриваємо, і що ми бачимо? Google Play переходить, але скачати ми не можемо цей застосунок. Чому? Пишуть, що цей додаток доступний лише для інших ваших пристроїв. Все, маємо несумісність. Перевірити максимум по всім застосункам в цьому немає жодного сенсу, але є ймовірність, що і певні інші застосунки також видадуть ось таку, скажімо так, обмежувальну опцію. Також пов'язана з цим історія, що зазвичай ми вже звикли, коли затискаємо кнопку блокування, то у нас з'являється якраз таки Gemini, а тут дещо інше. Давайте поглянемо. Ось просто голосовий помічник від Google. Тобто ця опція не дійшла до цього телефону.
В одному з попередніх відео було запитання в коментарях, чи є в цих телефонах опція обмеження мобільного трафіку. Подивилися, і що я можу сказати? Якщо ми говоримо про Samsung, то відкриваючи додатки, ви можете для конкретних додатків обрати одну з можливих опцій: або гібридна, і мобільні дані, і Wi-Fi, або тільки Wi-Fi, або тільки мобільні дані. І з цим гратися, обирати те, що вам потрібно, і таким чином обмежувати трафік.
Щодо інших телефонів, зокрема Xiaomi і Motorola, то тут таких опцій ми не знайшли. В конкретному додатку можемо єдине, що зробити, це відкрити налаштування мобільний трафік і всередині мобільного трафіку просто вимкнути можливість передачі даних. Також було запитання щодо використання цих телефонів в контексті точки доступу і модема. Перевірили і варіант перший, коли у нас отримуються мобільні дані через оператор, ми включаємо точку доступу. Відповідно, я, наприклад, з ноутбука можу хапати Wi-Fi з телефона. Працює, претензій, питань нема, все окей. І другий момент, коли ми телефон використовуємо в якості модему, тобто ми через шнурок його приєднуємо і телефон виступає модемом. Теж опція працює, питань нема до неї. Цей телефон виконаний в двох можливих модифікаціях щодо пам'яті, це 364 і 428. У нас версія саме 428, ну тому що версія 364, ну вона в принципі не має сенсу, хіба що, якщо вам телефон потрібен виключно для дзвінків, все. Тобто ви не будете встановлювати додатки, ви не будете там спілкуватися в певних месенджерах особливо, тобто виключно дзвінки, все, тоді можете брати. Інакше це не має жодного сенсу, тому що ну замало оперативки, замало внутрішньої пам'яті, і це просто ускладнити собі життя ще в декілька разів. Тому ось у нас ця версія. Але знову ж таки пам'ять бюджетна, як і в інших телефонах такої цінової категорії, у нас стоїть стандарт eMMC 5.1, це стандарт дуже старий, він 15-го року. Звісно, пам'яті хотілося б більше, хоча б 6, але що маємо, то маємо. Із плюсів, що у нас тут є розширення RAM+, і доступна в конфігураціях різних, або виключаєте просто, або гігабайт, або 2, або 4. По дефолту стоїть 2 гігабайти. В принципі, виключати не рекомендуємо, тому що дійсно пам'яті мало, хай краще буде ось такий запас. Процесор у нас тут Unisoc UMS 9230i, він має 8 ядер і частота 1,8 ГГц. Виконаний він на 12-нанометровому техпроцесі. Звісно, що цей процесор він не є найбільш оптимізований програмно саме цієї фірми, але в нас і не ігровий монстр цей телефон, тому явно має бути достатньо. Давайте подивимося на швидкість запуску, наприклад, Chrome. Ну, чекаю, чекаю. <laughs> Хочеш щось пошукати, почекай. Бачите, доволі довгенько. Це пов'язано із цим процесором, не найбільш оптимальним, і це пов'язано з пам'яттю, яка також тут є повільною. По тесту AnTuTu буду дуже лаконічна, тому що ці три бюджетні телефони Motorola, Samsung і Xiaomi ми вже порівнювали відео про Motorola і про Samsung. Якщо вам цікаво, подивіться, будь ласка, ті відео. Вони у нас на попередніх тижнях були. Отже, у нас Xiaomi набирає, в принципі, найбільшу кількість балів з цих телефонів. І за рахунок чого? За рахунок, в першу чергу, процесора, тому що він тут дійсно найсильніший. Але бачимо, що по Графіці він дуже сильно просідає, тому цей телефон точно не для ігор з оцих трьох. Але, звісно, що тести тестами, але зважати на два фактори. По-перше, він дійсно програмно найменш оптимізований в порівнянні з цими з двома іншими. І по-друге, подивіться, будь ласка, на температуру, він доволі сильно гріється. Так, якщо тут 2 градуси, тут аж 5 градусів. Ну, тут теж немало. І повертаючись до теми графіки, можемо відкрити 3D Mark і бачити, тут 579 балів у Xiaomi, на противагу 752 і 630. Тобто він набагато слабший за ці два інші телефони. Але, в принципі, по плавності інтерфейсу питань нема. Дивіться, воно, в принципі, все дуже плавно працює. І таких прям жорстких претензій у мене до цього немає. Порівнюючи з тим же Samsung, тут ця історія краще. З плюсів суттєвих цього телефона це його батарея. Дивіться, ємність 5200 мАч, і це дійсно кращий показник з тих, що ми аналізували в цьому ціновому діапазоні. Плюс, ще важливий момент, дивіться, технологія літій-полімерна тут батарея, не літій-іонна, як у всіх інших телефонах, а ось ця крута сучасна технологія, яка, по ідеї, має бути набагато живучіша, ніж літій-іонна. В рекламних історіях до цього телефону кажуть, що він збереже протягом 1000 циклів розряду заряду ємність батареї. І якщо ми ще так порівняємо, так, аналогію поставимо з зарядними станціями, то в принципі там після 3000 циклів ємність батареї впаде до 80%. Зарядка тут 15 Вт, звісно, що це мало, тому що за таку ємність акумулятора хотілося б 25 Вт. Але що маємо, то маємо. Плюс у нас немає, знову ж таки, в комплекті блочка, блочок треба брати окремо. Швидкісна зарядка, вона тут наче є, але на 15 Вт про яку швидкісну зарядку йде мова. Так, у нас наразі батарея заряджена на 90%. Ми зробили максимальну яскравість, включили відео в Ютубі з максимальною якістю, тут це 720p, нагадую, і будемо дивитися, як швидко телефон буде розряджатися. Ну що ж, минуло трошечки більше, ніж півгодини, дивимося. Що у нас, ладно, давайте так подивимося, 84%, тобто 6% всього лише. Ну що ж, якщо екстраполюємо цей час і цю втрату заряду на 100% заряду, то десь орієнтовно більше 8 годин навіть виходить. І так, у нас наразі по зарядці 60%. Я беру шнур на 27 Вт і давайте подивимося, як воно нам буде. Так, заряджання, ознак швидкої я не бачу. Нічого не пише. Все, 19:40, чекаємо півгодинки, скільки буде, скажемо. І так, у нас минуло навіть трошки більше півгодинки, 38 хвилин, і зарядились ми до 88, тобто 28% пройшло за такий час. Зарядка, нагадаю, 27 Вт, це сіомівська зарядка, відповідно, вона має брати максимально допустимі тут 15 Вт. Щодо екрану, перше, що кидається у вічі, це дуже широкі рамки. Ви це можете побачити, особливо тут внизу, ну це прям забагато. Нащо стільки, скажімо так, робочого простору зжирати, я не знаю, але ну ось так.
По дисплею тут у нас 1640 на 720, таке саме розширення, як і в інших моделях, але зважте, що тут діагональ аж 6,88. В тих телефонах з меншою діагоналю, наприклад, 6,6, на такому самому розширенні у нас, звісно, що плотність пікселів вона більша. Тобто тут вона плотність менша, і, звісно, хотілося б кращого показника, або зменшити екран, або збільшити розширення. Будь ласка, розробники. З позитивного, ура, у нас тут є частота оновлення 120. Якщо ми відкриємо, звісно, ви можете поставити і 60, але нащо? Давайте працювати з таким плавним інтерфейсом. Матриця тут IPS, нічого незвичайного, в всіх бюджетниках, по суті, не ставлять AMOLED, тому така матриця. Але для очей це величезний плюс, тому давайте порадіємо хоча б з цього приводу. До речі, цікавий момент. Далі я хотіла говорити про кольорову передачу, для цього ось ютубчик відкрили, але дивіться, що помітили. У нас тут максимальна можлива якість відтворення — це 720. В інших телефонах, які огляди ви вже бачили, якщо не бачили, подивіться, будь ласка, в наших попередніх відео. Там була можливість обрання Full HD. І це, ну, наразі має бути стандартом Full HD. Ми ж не в 2010 році, коли ми обирали з меншого. Тому ця історія для мене дивна. Кольорова передача. Це у нас Xiaomi, і бачимо, що Motorola і Samsung, вони дуже схожі по кольоровій передачі. І, в принципі, вони дещо виграють в порівнянні з Xiaomi. Чому? Тому що Xiaomi таки переходить більш в холодні тона, він робить зелений більш тьмяним, ніж він є насправді. Він робить небо не блакитним, а таким більш темно-синім. Тому ось різничка помітна. Але сказати, що це прям сильно критично, я не можу. По яскравості. Зараз у нас максимальна яскравість, тут давайте її зменшимо десь так на чверть. Нормально все видно. Десь половинка. Теж непогано, але вже, звісно, набагато гірше. І на сонечку буде взагалі капець. Десь так відсотків 25. Ну, мені вже некомфортно, я вже так маю концентруватися більше на об'єктах. І якщо нульова, то я взагалі нічого не бачу, тобто методом тику можу щось тільки відкривати. Але якщо порівнювати з іншими телефонами, Samsung, Motorola, то Xiaomi має дещо менший запас яскравості. І от навіть тут на такому банальному екрані Google Play ми це можемо бачити, що тут дійсно яскравіша історія на максимальній яскравості. Тому, в принципі, з цим телефоном буде менш комфортно на тому ж сонечку, де треба, щоб було нормально. В цьому телефоні також заявлена така цікава опція, як можливість користування з вологими пальцями. Зараз ми це і перевіримо. Беру водичку, отак щільненько пальчики змочую, і що відбувається? У мене все працює. Да? Хочу музику зайти, щось там відкривається, хочу згорнути, піти в камеру, хочу зробити фото, хочу поміняти режим. Все спрацьовує, бачите, з водою, тобто ця опція працює. Тепер нам знадобляться навушники. Для чого? Для того, щоб перевірити опцію радіо, тому що тут радіо класичне є. Давайте його знайдемо. Ось воно, FM радіо. Так, увімкнути, пишеть мене включити навушники, які виступають як антенна. Я це роблю. Оп, і пішло. Так.
Так, а що пішло, щось пішло не так. Ага, я не до кінця всунула в роз'єм. До речі, щось він тут не дуже мені подобається. Ага, треба просто сильніше. От, і все працює. Можемо змінювати хвильки. Я зараз послухаю. Да, все є, все працює. Пошук радіохвиль працює. Тобто, якщо вам треба музика, якщо вам треба Lux FM, наше радіо і так далі, будь ласка, користуйтесь. По гучності звуку. Давайте спробуємо нам у цьому відео. Зараз у нас немає звуку, я буду потрошку його збільшувати. Не чую. Теж не чую. Тут уже трошки починаю. Ось тут уже так непогано. Ось це максимальна гучність. В принципі, непогано. Все чутно, шумить річечка, пташки співають. Мені нормальне звучання. Зараз ще подивимося на іншому форматі музики і прокоментуємо. Що ж, послухали ми Півоварова Клавдію Петрівну. В принципі, слухати можна. Звучання непогано, навіть є трошки баси, але небагато їх. І коли ми збільшуємо гучність, то звук дещо, скажімо так, псується, але не прям критично, тобто слухати можна. Але зважайте, що тут у нас один лише динамік, тобто жодного стереозвучання не буде. І якщо порівняти з Motorola та Samsung, то теж можна дещо сказати. По-перше, з Motorola порівнювати в цілому не дуже коректно, тому що там звук на порядок вище, там є сертифікат, там є стереозвучання, тому явно Motorola краще. З Samsung порівнювати більш доречно, тому що і там, і там немає стерео, але навіть в цьому випадку Samsung звучить дещо краще. По камерам ми маємо тут по, скажімо так, основній камері 32 мегапікселя, але це, скажімо так, заявлені в одному режимі, по факту матимете 8, далі я покажу. А щодо фронталки, то вона тут на 8 мегапікселів. В порівнянні з іншими телефонами все буде видно з фото. Давайте глянемо одразу самі налаштування. Отже, маємо Ultra HD режим, це якраз таки оці заявлені 32 мегапікселя. Все інше у нас тут на 8. Відео, фото, портрет, ніч і таймлапса. Це всі можливі режими. Давайте ще детальніше глянемо на відео, який нюанс. Ви можете обрати собі в налаштуваннях або 720, або 1080 для запису відео, але навіть на 720 ми не маємо 60 кадрів в секунду, тільки 30. Ось такий нюанс. Фото на основну камеру для порівняння Redmi A5 і Samsung A06. Дивлячись на ці три фото, розуміємо, що Motorola і Samsung знімають, в принципі, плюс-мінус однаково. Ми бачили реальні умови, в яких була ця зйомка, тому більш натуральні кольори передані саме на цих двох телефонах. Деталізація теж краще, ніж на Xiaomi. Але якщо ми подивимося на водичку, так, то так багатенько шумів в ній, от в цих відображеннях предметів. На Xiaomi, бачите, кольори відрізняються суттєво, на воді це особливо видно, там така більш синя водичка, ніж на двох інших. І це не реалістично, хоча ось так, якщо я дивлюсь, не знаю, чи що там було насправді, мені виглядає красиво. Це фото зроблено 2х, наближення, але важливий нюанс: на жодному з телефонів немає оптичного наближення, є тільки цифрове. І що ми бачимо? Бачимо, що трошечки скарьожена картинка вийшла. От особливо, якщо подивимося на Motorola, так небо якесь вийшло перенасичене, будинок перенасичений. Якщо подивимося на Samsung, там навпаки якась така блеклість додана, що небу, що будинку. При тому Redmi як був на 1х, так і тут так само якісь такі однакові кольори зберігає для себе. Найскладніше фото в специфічних умовах — це таке надвечір'я, коли сонечко ще не сіло і світить дуже яскраво. І проти сонця ми робили фото. Що ми бачимо? Бачимо, що знову тенденція повторюється. Motorola і Samsung мають дуже подібні по своєму, скажімо так, світопередачі фото. Єдине, що, дивіться, Motorola більш деталізована, якщо ми подивимося вдалечінь, там, де дерева, будиночки, от дійсно тут видно, що якість краща. Якщо говорити про Redmi, то там все дуже погано. Бачимо, що замість неба у нас одна така суцільна біла плямка і навіть сонечка не видно. Наступне фото — це фото таке дуже зблизька такого об'ємного предмета у вигляді квіточки. Бачимо, що в принципі всі три фото доволі гарні, такими з певними нюансами. Якщо говорити про Motorola, Motorola краще передала тіні. Дійсно, це виглядає, ну, прикольно, мені подобається. Трошки затемнено, але красиво. Samsung, він більш таки зробив натуральне зображення, так, яке воно було насправді, і так світліше, ніж у Motorola. Якщо говорити про Redmi, то тут трошечки занадто вони пересвітили ці квіточки, білий став занадто білим, в реальності він таким не був. Але виглядає картинка, як на мене, дуже гарно. Єдине, що на Motorola видно трошки розфокус, але це не проблема Motorola, це проблема того, що в той момент був вітер, тому ми трошечки так ловили. В принципі, Motorola з фокусом в такому контексті все окей, якщо умови нормальні. На цьому фото ми хотіли перевірити кольорову передачу, і, в принципі, що можна сказати, що всі телефони цю задачу провалили. Наприклад, Samsung, бачимо, що травичка вийшла непогано, близька до реальності, але мурал і будинок, вони якісь дуже, знову ж таки, ненасичені, кольора там суттєво втратили. Якщо говорити про Motorola, то Motorola намагалася передати максимально яскраві кольори муралу, але при тому вийшло трошки перенаситила траву і будинок позаду. У Xiaomi вийшло непогано з самим муралом, він відповідає дійсності плюс-мінус, але трава і будинок на фоні, ну, щось не то, в реальності було не так. Селфі-фото ми також пробували. Якщо говорити про Motorola і Samsung, то в принципі чіткість адекватна на той рівень камери, яку ми маємо. Redmi взагалі там все поплило. По кольоровій передачі найбільш адекватно вийшло у Samsung.
Що стосується Motorola, то трошки перенасичено. Що стосується Redmi, то він сильно робить таким жовтим і людину, яка в центрі фото, і фон. В цілому, щоб викладати кудись такі селфі, якості дуже-дуже мало, але там для якихось відеодзвінків, в принципі, буде достатньо. Що стосується відео, то тут Motorola явний переможець, тому що ми бачимо, що відносно є і чіткість, і є адекватна передача кольорів, тобто порівнюючи з двома іншими телефонами, тут явний плюс. Натомість у Samsung дуже низька деталізація, ми це бачимо, і дуже мало деталей, і дуже багато шумів. Xiaomi, в ньому теж, скажімо так, дуже мало деталей, але при тому він не додавав шуми, а він натомість замилив там, де він щось не добачав.
Ну що ж, рев'ю, що нам сподобалося в Xiaomi? Ну, по-перше, це швидкодія девайса. Дійсно, підлагує він не так багато, як би це могло насправді бути. По-друге, екран 120 Гц – це величезний плюс, і завдяки цьому ми маємо доволі плавний інтерфейс. А по-третє, крутий, дійсно крутий для такого цінового діапазону акумулятор. Ємний, і він дійсно в даному випадку ідеальний. І по-четверте, це радіомодуль. Якщо ви готові, хочете слухати радіо, цей телефон для вас. Щодо мінусів, їх тут насправді багатенько. Ну, почнемо з того, що бідна комплектація, блочка для зарядки не шукайте. NFC його тут знову ж таки немає, це чомусь біль бюджетних телефонів. Android Go – не класична версія Android, яка має певні недоліки, про які ми говорили вище. Роздільна здатність екрану для такої діагоналі, вона замала, дуже би хотілося або меншу діагональ, або більшу роздільну здатність для такої більшої діагоналі. Далі, слабка швидкодія в іграх. Цей телефон явно не для ігор, тому його треба використовувати в інших цілях. Всього лише 2 роки оновлень, це також мінус. Монозвучання, стерео тут немає. Посередня якість фото та відео, камера – це явно не перевага цього телефону. Ну і недостатній запас яскравості. Якщо порівняємо з тим же Samsung чи Motorola, там цей запас кращий. Ну що ж, ось і завершилась наша серія оглядів на ультрабюджетні телефони. І що я можу сказати? Для кожного телефону, по суті, є свій покупець. Ми намагалися виділяти як переваги, так і недоліки кожного з них. І що я хочу сказати? Якщо вам важливо більша діагональ екрану і наявність радіо, Xiaomi для вас. Якщо вам важливий великий період оновлень телефону, то, будь ласка, зверніть увагу на Samsung. Якщо вам в цьому ціновому діапазоні важливо найбільш так, скажімо, технологічне рішення, непогана камера, краще звучання, класичний Android, то для вас Motorola. Отже, з кожного з цих телефонів можна обрати щось для себе, якщо ви в цьому зацікавлені, тому напишіть, будь ласка, в коментарях, який з них ви би обрали. І звісно, що якщо вам це відео було цікаво, будь ласка, від вас вподобайка, підписуйтесь і слідкуйте за новими відео на нашому каналі. До зустрічі!